Те, що ви знали, воно забувається. І чому важливо купувати навчання? Ми притупляємось, да? І навчання формує якраз ось цю заточку, лін, типу витрачати гроші на навчання. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SEO by Practic. Мене звати Антон, і сьогодні у нас такий дуже неочікуване відео. Бачите, в такому неочікуваному форматі. Я сьогодні в місті Дніпро, приїхав сюди на новорічні свята, і, власне, у нас сьогодні з вами випуск на нашому каналі, де ми будемо говорити з вами про навчання взагалі. І ось такий новий формат. Не знаю, якщо він вам зайде, то, можливо, будемо його повторювати в майбутньому, тому що дуже дофіга зараз справ і дуже багато цілей в новому році. Буде прикольно міксувати якийсь такий формат, як знаєте, розмовний, все ж таки в дорозі, таке відверте спілкування. Да? Коротше, тому якщо вам буде заходити такий форматик, обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знав, що вам, типу, прикольно, подобається і можна далі таке робити. Ну а ми, власне, вирушаємо в дорогу, і сьогодні будемо з вами говорити про те, чому важливо проходити навчання і купувати навчання. Власне, відео сформувалось не просто так. Ми в минулому році, в кінці минулого року, з нашим операційним директором Денисом купили навчання від одної української компанії для керівників. Там навчання це коштує близько 100 тисяч гривень, і зараз ми його проходимо. Зрозумів, що прикольно поділитися з вами не стільки інсайдами з цього навчання, тому що прям тут окрема взагалі тема, а скільки чому важливо купувати навчання. Тому що хтось, можливо, з вас мене знає як спікера, там, як людину, яка дуже довгий час вже займається, ну, який час займається підприємництвом, і наче щось в цьому розбираюся, і типу ви такі: чувак, нафіга тобі проходити це навчання? І ось тут є перша важлива теза, чому важливо проходити навчання. Тому що будь-яка інформація, ким би ви не були, вона все одно витісняється. Тобто, взагалі, я вірю в ідею того, що не можна нічого забути, того, що для вас важливо. Можна витіснити це іншими важливими речами. І от дуже часто в бізнесі ми, коли навіть щось знаємо, в чомусь розбираємося, все поступово відбуваються якісь нові процеси, операційка, що ще, якісь постійно нові двіжухи, нова інформація, новий якийсь событійний потік. І те, що ви знали, воно забувається. І це абсолютно, абсолютно нормально. Тобто нормально, коли ви щось забуваєте, бо воно витісняється з вашої голови. Да? Тому навіть коли ви щось знали, купувати навчання, проходити, ви оновлюєте цю інформацію. Ви такі: а, блін, так, а я ж це знав. Але, знову ж таки, тут витикає інша тема. Знати не дорівнює робити. І це, напевно, те, що взагалі я бачу як таку величезну біч в навчаннях, Те, що більшість людей проходить навчання просто заради того, щоб пройти навчання, а не заради трансформації. І це дуже видно по нашій системі взагалі навчань в інфобізі, те, що вони всі потокові. Тобто для того, щоб люди вони доходили до кінця. Бо якщо б там не було потоку, то відсоток доходимості, а в мене є прикольна статистика, в мене є курс на Udemy, яку я злив десь в 22-му році, на початку війни, ще в 23-му, курс про таргетовану рекламу. Його купило більше 400 людей. 400 людей заплатили гроші за цей курс. Курс коштував якісь там 10 чи 12 доларів, і він продавався автоматично. І от 400 людей заплатили свої власні гроші. Нехай невеличкі, це там 10-12 доларів за цей курс. Із них лише, не буду там, чи 4, чи 5 дійшло до кінця. Тобто повністю пройшли навчання. Всі інші не переглянули далі другого модуля. І ви такі, ну, Антон, це просто хірове навчання. Та ні, навчання класне. Я передивлявся цей матеріал. Так, він трошки такий, ну, як би будемо казати, коли його знімав, в мене не було там таких, можливо, величезних, да, досвіду в виступах, не було такого якогось навичків ораторських, але це непоганий продукт. Це був нормальний там курс абсолютно, коротше, з нормальною інформацією. В мене виникає логічне питання, а чому люди, ну, не додивляться? Тому що більшість людей купує інформацію, купує продукти, курси навчання не заради змін, а заради того, щоб дізнатися щось. А дізнатись не дорівнює робити. І от тому друга велика проблема, яку я бачу взагалі в навчанні і те, що потрібно постійно виправляти в собі, це ідею вивчити матеріал, замінити на зробити щось. Тобто, як на мене, найкраще навчання і найкраще те, що ви можете взяти з собою від навчання, це трансформації, це зміни, які відбудуться в вашій роботі, в вашому бізнесі і так далі. І от чому важливо купувати навчання не заради інформації? Запам'ятайте, інформація, як на мене, взагалі зараз нічого не вартує, вартують лише зміни. І найкраще навчання – це ті, після яких в вашій роботі, в тому, заради чого ви купували це навчання, відбудуться якісь зрозумілі, чіткі для вас зміни. Тому що ви можете зараз вбити в чат GPT і знайти будь-яку інформацію. Не знаю, наприклад, ви хочете збудувати відділ продажів. Пишете в чат GPT, як збудувати відділ продажів. Дай мені покрокову інструкцію, покроковий алгоритм, ось тобі інформація, яка в мене є, ось цим я займаюсь, завантажити це все. І чат GPT формує для вас особисто класну стратегію, класний план дії, дає вам необхідну інформацію, щоб ви створили відділ продажів. Якщо ви, не знаю, хочете, наприклад, найняти людину, ви можете в чат GPT вбити інформацію, як мені найняти людину, і чат GPT видасть вам класну структуровану інформацію. Тому сама по собі інформація, як на мене, нічого не коштує. Тому немає сенсу купувати навчання, в процесі якого ви не будете щось змінювати. Тому, коли ми зараз купуємо навчання, ми обов'язково ставимо собі за маркер це зміну в тому, заради чого ми купували навчання. Тобто, наприклад, це там навчання для керівників. І ми такі, окей, які маркери мають відбутися, наприклад, що має трапитися, в нас має сформуватися стратегія, в нас мають покращитись операційні процеси, Як ми це будемо відслідковувати, що таке покращення операційних процесів, які там регламенти мають створитися і так далі. Тобто сама по собі інформація нічого не вартують, вартують зміни, і тому заради чого потрібно купувати навчання? Заради змін. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Третій point, який я вважаю важливим, заради чого треба купувати навчання, тому що ваш мозок – це як ніж, можна зрівняти його з ножом на кухні. Якщо ви постійно ним користуєтеся, він все одно тупиться, і важливо періодично його заточувати. Просто періодично заточувати. І от те, що відбувається з нашим мозком, те, що ми постійно, коли в процесах, в якихось операційці, в якихось задачах, ми притупляємось, да? І навчання формує якраз ось цю заточку, да, нашого мозку, вона дозволяє нам десь зловити нові інсайди, якусь нову інформацію, перемкнутися, на щось подивитися під іншим кутом. І це дуже важливо, тому що коли ми постійно в процесі, ми постійно в потоці, ми постійно щось робимо, ми можемо упускати якісь речі через те, що просто наш ніж з вами затупився, да? Наш мозок з вами затупився, і його потрібно просто наточити ще раз. І от це заради чого? Для того, щоб точити ваш там мозок, да, можна сказати, в такому сенсі, і постійно підтримувати його в нормальному робочому стані, в нормальному робочому стимулі і так далі. Наступний пункт – це нетворкінг. Це така дуже неочевидна річ. В мене є знайома Стефанія. Стефанія, тобі привіт, якщо будеш дивитися це відео. Вона дуже часто ходить на різні навчання, і ці навчання коштують набагато дорожче, ніж ті, які купую я. Це там сотні тисяч гривень, будемо казати. І от в мене було в якийсь момент питання, що вона взяла з цих навчань. Да? Ну, тому що там навчання коштує, ну, за моїми мірками, ну, нормально грошей. Да? І цікаво, ну, що там є такого, що вона з собою забрала. І те, що вона сказала, те, що вона забирала з собою саме нетворкінг, саме доступ до людей. І я про це якось раніше ніколи не думав, тому що для мене, ну, типу, на навчанні важливіша інформація, важливіший матеріал, да, важливіші зміни, які я роблю через знання. Але я ніколи не звертав увагу на нетворкінг. Але я зрозумів, що дійсно нетворкінг – це дуже сильна штука, яка є в навчанні. Неважливо насправді, офлайн воно чи онлайн. Офлайн, звісно, набагато краще, все ж таки, будемо відверто казати. Але тим не менш, ви, наприклад, купуєте навчання для керівників. Хто вчиться разом з вами? Також люди, які є керівниками, або хочуть ними стати, або, там, не знаю, власники бізнесу і так далі. Якщо ви купуєте, не знаю, курс з того, як стати, там, не знаю, маркетологом, до прикладу. Хто з вами? Також люди, які хочуть, люди з тими ж цінностями, з тими ж цілями, які розділяють ваш погляд, бо ви разом купили це навчання, вони також прийшли туди за тим самим. І у вас формується класна точка дотику, яку ви можете розвивати потім. І це дуже потужний інструмент нетворкінгу. Правда, якби мені потрібно було зараз познайомитися з якимись, не знаю, там топовими забудовниками, то я б пішов на навчання для топових забудовників. І похер, що я не забудовник. Ну, типу, я б так і сказав, я експерт з маркетингу для забудовників, все, вітаю. І я б знайшов з ними точки дотику, ми б познайомилися, тому що ми б знаходились в одному контексті. І це, напевно, одна з найбільш неочевидних речей в навчанні, це саме ось це нетворкінг. Звідси ж виникає наступний пункт – це доступ до спікерів. От я дуже багато де є спікером, і зараз ми запускаємо свою власну платформу для розвитку підприємців, да, де буде також частинка про навчання. І те, що люди упускають, це можливість покомунікувати, отримати контакти спікерів. Насправді, от за все життя, скільки я виступаю, це там більше вже, напевно, 6 років десь, 5 точно. Лише декілька людей чомусь підтримували зі мною потім зв'язок далі, хоча доступ був у тисячі людей. Тобто просто далі продовжили комунікацію, почали мене видьоргувати навіть. Тобто я такий сам по собі чувак, який постійно зливається з якихось двіжух, зустрічей і все. Зі мною дуже складно комунікувати, якщо ми не дружимо, тому що я постійно буду переносити, відкладати і все таке. І лише декілька людей повторювали, повторювали, повторювали цю ситуацію. В мене є мій друг Саша, який на початку там нашої взаємодії в 21-му році, да, ще до початку війни він проходив навчання. В 22-му році він далі підтримав зі мною відносини, зв'язок, все, ми зустрічалися. Він ще тоді не був підприємцем навіть. Тобто він хотів зайнятися бізнесом, а в мене вже був бізнес досить успішний, да, так як і була агенція. Я зустрічався з Сашею, тому що він був дуже наполегливий. І зараз ми дружимо, ми ходимо друг до друга в гості, в Саші все добре, він розвиває свою справу і все таке. Просто потрібно мати трошки наполегливості. Якщо ви хочете з кимось познайомитися, не тільки з точки зору учасника, а й зі спікерами, це абсолютно можливо, бо всі спікери туди приходять, ну, заради якихось своїх цілей, але вони дуже відкриті. Тобто я не зустрічав жодного ще спікера, який би там просто був там якимось, ну не знаю, відмороженим і не хотів би там з кимось познайомитися чи все таке. Тобто такого майже, ну, немає. Тобто я за все життя не зустрічав. Тому ви можете знайомитися зі спікерами. Просто, ну, для цього доведеться трошки вкласти часу, доведеться попушити їх, повидьоргувати їх і так далі. Тому це також дуже неочевидна річ, яка є в навчанні, яку ви можете також з собою брати як цінність. Ми вже доїхали, до речі, з вами. А якщо трошки підрезюмувати, то насправді в навчанні, окрім самого матеріалу, є надзвичайно велика купа цінностей. Там це нетворкінг, це доступ до спікерів, це трансформаційні зміни, це постійне заточування вашого мозку, да? Постійна підтримка його в нормальному робочому стані.
Формування якихось ідей, які ви знали, але забули просто з плином часу, і це також абсолютно нормально. Тому ось така штука. Насправді я купую навчання десь 2-3 рази на рік і регулярно їх проходжу. В якийсь момент в мене була таке відчуждення, да, напевно, як це буде правильно сказати, від навчання, тому що я зрозумів, що матеріалу дуже багато. На початку своєї підприємницької діяльності я просто був акумулятором інформації, я впитував, впитував, впитував все. Потім я зрозумів, що воно ніяк не трансформується в реальні зміни, і це мене дуже вибішувало. І я закрив для себе цю історію з навчанням, я почав все екзек'юшити, тобто все впроваджувати, все робити і так далі. Але потім я зрозумів, що ні, так все одно не працює, бо я починаю тонути в тому, що я роблю. І тоді якраз за допомогою навчання ти починаєш якісь такі класні інсайди виривати, піднімати якісь старі інсайди, і такий: о, блін, ось тут так, а це ми не доробили, а тут потрібно ще щось. О, тут прикольні люди, о, тут можна написати спікеру, і це дуже круто. Тому, друзі, якщо ви думаєте, чи варто купувати навчання, чи ні, бо я знаю, що зараз дуже багато людей, вони в 26-му році, да, вже 26-й рік, в 25-му це було видно, що люди такі, блін, типу, витрачати гроші на навчання, та ні, краще там щось, щось. Ви маєте розуміти, що навчання – це також частинка наших з вами, як власників бізнесу, як людей, які хочуть розвиватися, частина наших з вами обов'язків. Так само, як в якийсь момент для мене була неочевидна тема, що відпочинок – це також частина роботи. Якщо ви хочете підтримувати нормальний стан, якщо ви хочете розвиватися, вам потрібно планувати відпочинок, і це частинка ваших обов'язків. Так само і навчання – це частинка ваших обов'язків заради створення кращого майбутнього. Тому, друзі, будь ласка, навчайтесь, проходьте навчання, змінюйте найголовніше щось в своєму житті після цих навчань. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і не забудьте написати, чи заходить вам такий формат відео, чи ні. Бо насправді дуже зручно. Я їхав, ділився з вами думками, і прикольний формат тому, що коли ти їдеш, коротше, ти не можеш, знаєте, не можеш написати текст просто і читати з нього. Ти реально віддаєш все з голови. Тому ось такий прикольний формат, як мені здається. Плюс, до речі, як доїжджаєш, дуже прикольно і зручно підводити якісь підсумки, знаєте, під'їхав, такий, і ділишся підсумком. Коротше, прикольний, як на мене, форматик. Напишіть, будь ласка, як вам взагалі, чи було все окей, чи прикольний формат, чи можемо такі робити далі відео. Тому, друзі, побачимось в наступних відео, купуйте навчання, пишіть коментарі і ставте лайк цьому відео. Па-па.